Давайте проблемні запитання, там, що не вистачає.
А може, у вас проблем немає?
Проблемне питання, всі знаєте, лікарня вона на слуху, вона працює, виконує свої функціональні обов'язки, які на неї покладені. Єдина проблема — це, звісно, проблема фінансування. Якщо взяти, допустим, особливо це ліки, це харчування, якщо взяти 10 рік, на ліки було виділено 7,5 мільйонів, на харчування 4, то в 2014 році 2,5 мільйона на ліки і 1,5 мільйона на харчі. Ми заробили за свій рахунок, то що платні послуги зараз стоїть питання, піднімається кругом по-різному, то в прошлому році ми заробили майже 5 мільйонів гривень, це спецрахунок. Ці кошти пішли і на зарплату, і на ремонти, на бензин, дизпаливо, газ, який потрібно для забезпечення роботи закладу. Тому в цьому році, в принципі, проблема та сама, людей багато, апаратура ламається, її ремонтувати треба, щоб той же рентген працював, треба плівку, реактиви, фіксаж, лабораторію треба, щоб аналіз зробити, треба туди щось положити у той апарат, щоб він видав той аналіз. І тому є проблема. А ліки — це дуже, дуже велика проблема, тому що якщо в 2010 році 10 ампул аналгіна коштувало рубль 90, то зараз стоїть 21,80. А аналгін — це не саме таке, не саме такий серйозний лік, який потрібно для лікарні. От зараз питання тромболізису, це коли поступає хворий з інфарктом на протязі 3-6 годин і вводиться препарат тромболізису, який розтворяє тромби, і хворого інфаркта немає, то зараз одна ампула, треба дві, коштує 11 тисяч гривень, одна. А хворому треба болюсно, одномоментно ввести дві ампули, це 22 тисячі гривень. Тому ми стараємося закуповувати такі ліки, які потребують на швидку допомогу, які потребують дійсно таких речей. А все інше, люди купляють, і це велика є проблема, воно не повинно цього бути, але ми поставлені перед таким фактом, що і на обстеження, і на лікування практично хворі купляють за свій рахунок. Лікування одного хворого кардіологічного по самим мінімальним, це десь 250-300 гривень в сутки. Лікування хворого реанімації 1,5 тисячі, 2 тисячі гривень до 10-15 тисяч гривень в сутки. Дуже є багато хворих, яких фамілія в них невідомий. От його привезли, його нема нічого. А йому потрібно 2-3 тисячі, 4 тисячі гривень, плюс операція, це часто бувають інсульт, гематоми, травми, ДТП, коли поступають хворі, в яких немає нічого. І це виникає величезна проблема наданні допомоги. От і о чому це саме основне. Все остальне це таке. Ми все, що робить, ми робимо, будемо робити. Знаєте, були і автобуси літали, і другі автобуси розвивалися. Алгоритм роботи відпрацьований, проблем в цьому немає. Основне це є забезпечення ліками. Це саме головне. І для обстеження реактиви, плівку.
І так далі. Все разом було, була одна структура, медицина була в одному ковші, то я вам скажу так, от, допустим, виїзд швидкої допомоги за рік, коли швидка допомога була, ну, от я за свої роки говорю, 28-30 тисяч виїздів на рік. За прошлий рік 6 тисяч. Значить, ну, це не значить, що в 5 разів хворих стало менше. Да? Це говорить про те, що швидка просто не їде, просто переадресовує по телефону, дає умови, розговори і так далі. І тому, а кількість звернень на приймальне відділення, от, допустимо, якщо візьмемо 13 рік, було біля там, десь тисячі звернень на швидку приймальне відділення приходить людей, то за 14 рік майже 10 тисяч людей звернулося на приймальне відділення напряму. Вони або самі, або таксі, або яким чином добираються. І якщо госпіталізація хворих в середньому за добу у лікарні десь в районі 110 чоловік госпіталізовується, ну і виписується приблизно десь так от, десь 200 чоловік оборот в день. То із них,
Валентин Віталійович, тут, щоб проще було, я вам хочу сказати, що ви знаєте, як, не дай Бог, кому з ваших близьких, рідних, знайомих потрібно викликати невідкладну цю швидку допомогу.
да, любого, да.
Все одно замикається все потім на Багнюка або дзвонять в центральну районну лікарню, що допоможіть, щоб ця швидка приїхала. Неможливо. Навіть коли їх відключили Укртелеком, ну це був факт такий, що нещодавно десь неділі дві назад, відключили.
Вигоріла плата там, да, на АТС.
Ви розумієте, що не було навіть зв'язку з ним. Тобто, ну, ситуація така, що я дуже погоджуюсь з вашим з пропозицією, з тим, щоб звернутися, щоб передати підпорядкування центральній районній лікарні швидку допомогу.
Саме головне те, що за 4 години відсутності телефонного зв'язку із швидкою допомогою, значить, почали піднімати люди питання, і коли я запитав, від центру екстреної допомоги було повідомлення про те, що в них не працюють телефони. Ні одного повідомлення з їхнього боку не було. От телефон не працює і добре.